Зараз надходить багато повідомлень, що у людей сохнуть гранати. Хочу показати, що трапилось з моїм. Бачите, одна гілочка просто почала пропадати. Зараз вам покажу чому. Дивіться, тут все прекрасно, все чудово. Дивіться, як гарно росте. А ця, дивіться, весною, коли були морози, що трапилось з її корою. Вона добре росла, росла, а зараз дуже сильна спека, їй не вистачає живлення і вона просто пропала. Зараз вам покажу, дивіться, що з нею. Бачите, тому, якщо у вас щось схоже, просто зрізали цю гілочку, нічого страшного, таке буває. Скільки, бачите, в мене на заміщення, можу залишати, яку забажаю. Зрізали, не панікуємо. Все буде добре, гранат буде прекрасно розвиватися. Я сподіваюся, наступні весни будуть не такі. Мінус 6 у нас було майже тиждень. Я сподіваюся, наступні весни будуть не такі холодні. Тому всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.